Стосовно <laughs> прокурора, я вам скажу, перед судовим засіданням, до того, як я включився, вони піднімалися, не бачили, що я сидів біля судового кабінету. А що там вообще, що там вообще по цій справі? Що там, якась скарга? По чому? По якому поводу скарга? Тобто прокурор Мазуренко навіть дупля не відбивав, взагалі, <laughs> по якій причині він приходить. Тобто, і ви всі ж бачили, яким чином він це вів в суді. Абсолютно не орієнтується в доказах, абсолютно не він орієнтується, але мається на увазі, йому дана команда. Чувак, блін, максимально відстоюєте, тому що нам тут слабиночку давати не треба. Але ж все бачать всі. Головне, це бачу я. І я їх покараю. Я знову вам кажу, вороги. Я знову кажу вам, невігласи. Я знову кажу вам, уповільнювачі, диверсанти, держзрадники. Ви будете нести відповідальність перед українським народом. А це страшніше. І це морально страшніше, ніж ви будете просто сидіти за ґратами. Тому що ваші прізвища викарбуються довічно. Ви будете паплюжниками експертної служби МВС. Ви будете тими людьми, які знівелювали абсолютно віру в справедливість, віру в справедливу і незалежну експертизу. Бачите, це знак. <laughs> Ви підете з позором. Повірте мені, ви усі підете не на пенсію, хтось на пенсію, хтось за грати піде з позором. І ви жодного морального права не маєте мені щось сказати. Ви жодного морального права не маєте щось сказати родичам, тому що ви злочинці. Я це кажу без судового рішення, тому що я знаю, що які я докази надавав. Я знаю, є свідки, які в процесі будуть висвітлені. І повірте мені, вам зараз легше добитися відсутності мого процесуального статусу, і ви на це прикладаєте максимум зусиль, тому що відсторонення Лайтера буде однією з сходинок доміно, яке посипеться. І після цього посипеться всі. Лайтер всіх вас здасть. Він вже по документам і по аудіозаписам вас здав. Ви навіть не знаєте, з ким ви маєте справу. Я кажу зараз до суддів упереджених, я кажу зараз до прокурорів. Дивіться мені в очі. І дивіться і запам'ятайте цей погляд.